Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Боже наш, всемогутній і милостивий, Творче неба і землі, зі сльозами на очах і з болем у серці, стою нині перед Тобою, підношу до Тебе свої руки з відкритою душею і серцем. Благаю Твоєї ласки для України, для нашого народу, для нашої столиці Києва, Київської області. Почуй мій голос, який іде з глибини серця мого, який тривожиться за рідне місто Київ, за Київську область, за Бровари і Бориспіль, за Бучу і Боярку, за Васильків і Вишневе, за Вишгород і Ірпінь, за Обухів, Фастів і Березань, за Миронівку і Ржищів, за Переяслав і Сквиру, за Тетіїв і Таращу, за Узин і Українку, за Яготин і Богуслав, за Кагарлик і Ржищів, за кожне місто, містечко і село. Господи, не відверни обличчя свого, заступися за всіх мешканців, хто зараз молиться і шукає Твого захисту, хто сподівається на мир і безпеку для себе та своїх близьких. Зміцни їх захистом, зігрій їх любов'ю. Ти знаєш кожен наш ранок, коли прокидаємося під звук сирен, коли очі дітей повні страху, а матері обіймають своїх малюків, ніби востаннє. Ти бачиш, як втомлені очі літніх людей вдивляються в небо, благаючи про спокій. Ти бачиш, Боже, як ворог засіхає на святе, як тривога вкриває місто, як кожна мати вдень і вночі тремтить за сина, кожна дитина за батька, кожна душа за дім.
Господи, зглянься на Київ, на Київщину, на всі околиці і села довкола. Не дозволь, щоб жах знову ступив на ці вулиці. Захисти наші домівки, наші родини, наших дітей і всіх тих, кого ми любимо. Збережи нас від небезпеки, від руйнівної сили. Закрий наше небо від усякого зла, від кабів, ракет, дронів, снарядів, хімічної та ядерної зброї, від усіх бомб і снарядів, які загрожують нашому життю. Змилуйся над нами, Господи, і не допусти руйнувань і гибелі. Дай нам силу і витривалість, щоб не впадати у відчай, а надіятися на Тебе навіть тоді, коли все здається безнадійним. Ми віримо, Господи, що Ти можеш зупинити всяке зло. Хай ворог навіки вічні відступить, хай його задуми будуть марними, хай його сили ослабнуть і не зможуть завдати шкоди. Покрий нас, Господи, своєю милістю, благослови нас і дай нам надію на майбутнє, яке буде вільне від страху і небезпеки. Збережи Київ, місто, яке завжди було серцем молитви, пристанищем віри, символом духовного життя українського народу. Хай наші вулиці, дома, храми і лікарні залишаться неушкодженими. Хай дзвони храмів не перериваються звуками повітряних тривог, а лише славлять Твоє ім'я. Господи, прийди до всіх, хто зараз у тривозі, до родин, які моляться вночі, до воїнів, які тримають кордони, до дітей, які не розуміють, чому світ втратив спокій. Дай сили тим, хто втомився, дай віри тим, хто сумнівається. Дай нам, Господи, спокійне, мирне життя, де не буде в повітрі страху, де не буде ночей, освітлених пожежею, і ранків, наповнених тривогою.
Дай нам життя, в якому діти сміються, а не плачуть, де мати не здригаються від вибуху, а тихо молиться за здоров'я своєї родини. Хай знову лунає вулицями Києва і всієї Київської області спів пташок, дзвони храмів, щира розмова між людьми, а не гуркіт зброї і звук сирен. Господи, благослови всіх наших воїнів, які з любов'ю до народу і відданістю стоять як янголи-охоронці, захищаючи кожен дім, кожну вулицю, кожне серце, яке сподівається і вірить. Зміцни їх дух, зміцни їхні руки, пошли їм янголів-охоронців і поверни їх живими до рідних обіймів. А тих, кого вже не повернути, прийми, Боже, в царстві Твоїм і зітри сльози з очей їхніх родин. Пресвята Богородице, Діво Маріє, Матір Божа і заступниця наша, яка завжди була щитом і надією для всіх своїх дітей впродовж віків. Покрий Київ, всю область і всю Україну своїм непорочним омофором, захисти наше місто, нашу землю, наш народ від вогню і зброї, від руйнівних сил, що загрожують нашому спокою і життю. Відведи від нас вороже око, зламай їхні злі наміри, їхні плани у Твоєму безмежному милосерді. Огорни своєю любов'ю воїнів наших, тих, хто боронить наші землі. Вкрий їх своїм захисним святим покровом і захисти від нечестивих, злих, кровожерних, підлих задумів і дій ворога видимого і таємного, біди, нещасть, ракет, снарядів, дронів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, полону, усякого лиха, страху і відчаю. Пронеси, минає усі випробування війни. Захисти від хвороб, травм та всякої болі, від страждань страшних та марної смерти. Не залишай наших воїнів ім'я.
Ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у їх важкі часи життя. Даруй їм сили, здоров'я міцного, незламного, енергії, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, гарного настрою, незламного духу вистояти і перемогти підлого ворога. Благаю тебе, Пресвята Богородиця, пронеси наших воїнів ім'я. Минає усі тяжкі часи випробування. Закрий небо над ними, над Києвом, Київською областю і всією Україною своїм святим покровом. Від ракет, снарядів, хімічної зброї, дронів і бомбардувань. Очисти небо від диму і від страху. Постав невидиму стіну між злом і нашою землею, між смертю і нашими дітьми, між темрявою і світлом, яке йде від Господа. Просимо тебе, Пресвята Богородиця, стань заступницею для кожної душі, яка звертається до тебе. Прихисти тих, хто втратив дім. Підтримай тих, хто впав у відчай. Пресвята Богородице, ми віримо, що Ти чуєш наші молитви, що Ти принесеш світло у найтемніші години наших випробувань. Ми покладаємо всі наші надії на Тебе, Матір Божа, і молимося, щоб Твоя опіка та благословення завжди були з нами, щоб Твоя любов захищала нас і вела до світла, до миру, до життя, вільного від страху і ненависті. Амінь. Архістратиже Михаїле, могутній воїне Божий, ми звертаємося до Тебе з глибокою вірою і надією. Ти стоїш на чолі небесних легіонів і не раз перемагав сили темряви. Прийди і до нас, до нашої столиці, серця України, міста Київ, Київської області, до наших домівок і наших сердець.
Просимо Тебе, Архангеле Михаїле, заступися за всіх мешканців нашого рідного Києва, Київської області, за кожного, хто зараз молиться і шукає Твого захисту, хто сподівається на мир і безпеку для себе та своїх близьких. Огорни своїми крилами тих, хто змучений від постійного страху і хвилювань, хто втомився від тривожних ночей і важких днів. Ти, великий воїне, зійди з небес і зупини ворогів, які намагаються зруйнувати наш мир і наш дім. Стань між ними і нами, як непрохідна стіна, як світло, що проганяє будь-яку темряву. Твої меч і щит – символи Божої сили і справедливості, хай стануть нашою підтримкою і захистом. Прожени ворогів, як колись ти проганяв зло. Відведи від нас їхні задуми, їхні стріли і їхній гнів. Зроби так, щоб їхня темрява не мала влади над нами, щоб наше місто і весь народ України змогли знову жити в мирі та спокої. Молимося до Тебе, щоб Твоя присутність була з нами в кожну мить, коли ми прокидаємося, коли ми працюємо, коли ми захищаємо свої домівки і свої родини. Хай Твоя небесна сила стане непохитним муром для нашого міста, щоб жодна ворожа сила не змогла проникнути крізь нього. Дай нам відвагу не здаватися, мирне життя і спокій в серцях, вільний від страху, тривог і темряви. Амінь. Господи, захисти мій дім, мою родину, імена. Всіх, хто молиться, хто просить, хто проливає сльози у молитві. Благослови кожного воїна, медика, волонтера, кожну молитовну душу, всіх, хто несе світло посеред пітьми.
Зміцни нас, Господи, щоб ми не впали духом. Даруй нам мирне життя без страху, тривог і темряви. А ми, Господи, будемо завжди славити Тебе в серці, в житті і у словах. За кожний новий день дякувати, за кожне врятоване життя прославляти, за кожен прояв Твоєї милості вшановувати. Бо Ти наша сила, наш захист і наша перемога. Амінь, амінь, амінь.